Друзі, це відео лайфхак, як висадити жоржини в саду, щоб було красиво і гарно. <laughs> Сказав тавтологію, можливо, але я маю на увазі гарно не в плані красоти, а що це дуже виходить, як би сказати, вигідно по площі. Дивіться, у вас є, можливо, є в саду така діляночка, де у вас трошки газону, біленька така лавочка. І навколо неї дуже класно висаджувати жоржини. По-перше, квітнуть все літо. По-друге, вони реально різнокольорові. По-третє, вони високі, є маленькі, низенькі, можна такі веселі ребята низенькі посадити, можна далі вищі. І можна зробити такий затишок з цими жоржинами. І плюс квіти. А квіти постійно у вас будуть. Подивіться, ось такі. Ну, це просто дуже гарно. Плюс їх так багато, що їх можна буде зрізати в дім на букети. Тому ось такі красиві. Тому такий лайфхак, друзі, для вас. Такий лайфхак.